Sit for a moment. You're wearing me out.
Сядь хоч на хвилинку, я вже втомився за тобою стежити.
Коли щось робиш, не лізуть погані думки у голову.
Хвилююся за Еліана.
Worried about Elliot.
Я завжди хвилювалася за Еліана.
I'm always worried about Elliot.
Такий вже він є.
He's just one of those people, never settled down, never thinks about the future, just follows his heart wherever it leads him.
Дуже непосидючий, ніколи не думає про наслідки, йде, куди серце кличе.
Хіба це погано?
Well, it wouldn't be, except he always manages to be in the wrong place at the wrong time.
Можливо, але він примудряється завжди опинитися не в тому місці, не в той час.
Well, I don't think it's his fault.
Не думаю, що так сталося і цього разу.
Так. А навіть якби ні, я поїхала б до нього.
But even if it was, I'd still be there. It's what you do when you love someone, isn't it?
Коли когось любиш, так і робиш, так? Якщо з вами щось станеться, я собі не пробачу.
Не хвилюйся. Не станеться. От бісове кресало.
Дайте мені. Я ж донька коваля.
Здається, там було ще трохи гілок.
Back there.
Мабуть, піду і принесу.
Um, would you like me to go and get it?
Сенред обрав для схованки вдале місце.
Cenred's chosen his hideout well. Now, the castle of Firion the sea, we would be vastly outnumbered, and his lookouts would spot us well before we reach the gate, so we can't go that way.
З одного боку до форту Феріана примикає море. Їх набагато більше, і вони побачать нас здалека. Ми навіть не встигнемо дійти до брами, тому цей шлях нам не підходить.
Але іншого нема.
Є.
Yes, there is.
Um, more beans?
Хто хоче ще квасолі?
Beans?
Квасолі?
No, thank you.
Ні, дякую.
When Carleon was defeated by my father at the Battle of Danaria, he retreated to the castle of Firion, and it seemed that victory would be denied us.
Коли мій батько розбив військо Калеона при Данарії, той відступив до форту Феріана. Фортеця була неприступна.
But my father knew of a secret labyrinth beneath the castle.
Але батько знав про підземні ходи.
Ходи.
Феріан був жадібний.
Firion was greedy. To avoid Camelot's levies, he dug tunnels from the castle to the sea.
Щоб не платити Камелоту мито, він викопав тунелі від моря до форту.
That way he could smuggle goods into the kingdom without anyone knowing.
Так він незаконно завозив товари в країну.
І ви впіймали Калеона, скориставшись тунелями?
He never saw us coming, and neither will Cenred.
Він не бачив, як ми підкралися. І Сенред не побачить.
Вони їдуть до фортеці, як ми й хотіли? Так. Але Артур хоче захопити вас зненацька. Як? Він знає про якийсь підземний тунель. Мабуть, потаємний хід. Він сказав, де саме? Ні, більше я нічого не знаю. Тоді, сестро, твоя робота ще не закінчилася. Знайди підземний хід і виведи нас до нього. Як?
Lerus forthbringer us et letus, heoffen candle ore.
Переконайся, що ти сама, поклади перстень на землю, і чари приведуть нас до тебе.
Погано спалося?
Якщо тебе щось турбує, скажи про це Артуру. Ні? То замовкни.
Вдарилась?
Нога.
І ти можеш? Це щиколотка, краще не треба. У нас на це немає часу.
Ми не можемо її тут залишити.
А хіба ми маємо вибір?
Ні-ні, все гаразд, я можу йти.
Не можеш. Це погано для ноги.
Я ж сказала, все гаразд.
Тобі пощастило. Могло бути гірше.
Come on,
Вперед, Мерлін, не стій. Все гаразд?
Так.
Моргана точно нас виведе до входу в тунель?
Дотепер їй все удавалося.
Тоді Артур приречений.
Якщо ти зробиш усе як треба.
За мене не хвилюйся.
Я й не хвилююся.
А я думав, ти дуже хвилюєшся.
Я хочу лише одного, щоб Моргана сіла на трон у Камелоті.
Моргаус, я теж цього хочу.
Звісно. Зрештою, тобі смерть Артура дуже вигідна.
Так, але я і без того заможний і могутній. Я це роблю, щоб ти мала від того втіху.
Справді? Тоді втіш мене.
Ви певні, що саме тут треба заходити до фортеці? Може, не варто? Ні, краще скористатись тунелем. Зайдемо тут і захопимо їх зненацька. Ні, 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 ні. Ти що, проти? Ні, ні, просто. Це передчуття. І тільки. Може, через твої передчуття ми знехтуємо роками мого воєнного досвіду? А якщо це пастка? Якщо Сенред знає про тунель, закладаюсь, життям не знає. Ми на місці. Тримайтесь якнайближче. Мерлін, не варто так нервувати через зачіску. Дуже смішно. І до того ж тут ніхто не ходив роками. Останній табір Калеона. А де Моргана?
Я тут.
Тримаємося разом і поквапмося.